Тель-Авів – економічна столиця Ізраїлю. Але для мене, в першу чергу, це місто красивих людей і спортсменів. Вранці тут надзвичайний рух бігунів. Я вирішила не відставати і собі пробігтись, познайомитись, так би мовити, із місцевим колоритом.
Ой, які тут довгі світлофори. О, Боже. <laughs> Стріляє, це йти чи не йти?
Бігають тут уздовж набережної Середземного моря. Чоловіки, жінки, босоніж, топлес, цілі компанії і навіть собаки. Хто не бігає, займаються йогою, грають у волейбол, качають прес. Я вам скажу так, очі від спортсменів розбігаються настільки, що мені стало важко бігти. Словом, емоції серед бігунів зашкалюють. Треба охолонути, поплавати у Середземному морі.
Важко пробиратись в море по камінню, але людину, загартовану затокою українською, нічого не зупинить.
Каміння, звичайно, тут не скрізь. Просто із моїм неєврейським щастям я потрапила саме на таку частину пляжу. Насправді, набережна тут надзвичайна. До речі, є й частини пляжу для братів наших менших. Увага! Пляж для собак. Є й спеціальні душі для собак.
Обмиває її після плавання, а вона стоїть, кайф отримує.
У місті Тель-Авів розташоване старе місто Порт Яффа. Обов'язково варто прогулятись його вуличками, які плавно перетворюються в дах чийогось будинку. Галереї, музеї, вузенькі проходи, стародавні рослини.
Оце фігове дерево. В давні часи люди використовували його листя, як жінки, так і чоловіки, в якості білизни, бо в нього ця сторона дуже-дуже приємна на дотик. Вони так прикладали до потрібного місця, і коли листя трохи всихається, то воно стає потрібної вам форми.
Ну і, звичайно ж, яке портове місто без...
Я бачу вже ринок, а я якраз зголодніла. А на ринку можна що? Правильно, куштувати все. О, який смачний.
Тут, у сирній лавці, ми зустріли Стаса з Могилів-Подільського, Україна. У Тель-Авіві у нього вже отака маленька сирна імперія. Я слухала, як його двадцять років тому занесло до Ізраїлю. І їла.
Жены родственники в Запорожье.
О, спасибо.
Родственники жены в Запорожье.
Вкусненький.
Наговорили зі Стасом і пішли далі. Море солодощів, незрозумілих овочів, фруктів.
вісімдесят два види халви – перчена, шоколадна, кавова із фісташками – всіх не перелічити. Хазяйнує тут Амарік, єврей з Ефіопії. Та своє серце я залишила у горіховій лавці милого старого єврея.
Скуштуй. Пробуй.
Він мене майже змушував куштувати і нюхати свій товар.
Нюхай, нюхай.
Ага, добре пахне.
Жасмін.
Ммм, добре пахне. Здається, я теж йому полюбилась. Одне з найстаріших міст планети, місто миру, за яке постійно точились війни – Єрусалим. Не пропустіть вже завтра мій путівник Ізраїль, земля обітована.